Заєць-хвалько. Жив собі заєць у лісі. Влітку було йому добре, а взимку погано. Доводилося до села ходити, на току овес красти. Приходить він якось на тік, а тут вже зайців цілий табун. От він і почав перед ними вихвалятися.
А в мене не вуса, а вусища, не лапи, а лапища, не зуби, а зубища. Я нікого не боюся.
Зайці й розповіли тітці вороні про цього хвалька. Тітка ворона пішла хвалька шукати та й знайшла його під кущем. Побачив її заєць, злякався.
Тітонько вороно, я більше не буду хвалитись.
А як ти хвалився? Кар, кар.
Та що, в мене не вуса, а усища, в мене не лапи, а лапища, в мене не зуби, а зубища.
Поскубла вона його трошки й пустила.
Дивись, більше не вихваляйся. Кар, кар.
Одного разу сиділа ворона на паркані. Собаки її схопили, почали душити. Побачив це заєць.
Треба ворону рятувати, як же їй зарадити?
Вискочив він на горбок і сів. Собаки побачили зайця, кинули ворону та й за ним. Ворона враз підлетіла та на високе дерево сіла, а заєць від собак утік. Трохи згодом зустріла знову ворона цього зайця й каже.
От тепер ти не хвалько, а хоробрий молодець. Кар, кар.